Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – рухи Землі в космосі. Розпочати його я хочу з того, що до мене звернувся Пізнайко, який просить вашої допомоги. Справа в тому, що найбільша мрія Пізнайко – це піднятися у відкритий простір на повітряній кулі. Але для того, щоб здійснити цю мрію, йому необхідно виконати невелике домашнє завдання. Але ви бачите проблему. Хмарини закрили ряд правильних відповідей, які не дозволяють Пізнайку отримати умріяні 11 балів і здійснити мрію. Що ж Пізнайко просить у вас? У робочому зошиті із природознавства пронумеруйте усі хмаринки, у вас їх 11, та під кожною із них напишіть правильну відповідь. Сфотографуйте це, відправте мені на нових знаннях, прикріпіть фото, я обов'язково перевірю, і ми з вами визначимо, хто саме з вашого класу дозволив Пізнайку піднятися у небо, тобто здійснити його мрію. Для того, аби виконати це завдання, поставте відео на паузу. Перед вами анімація, яка демонструє, як виглядає геліоцентрична модель Всесвіту, розроблена Коперніком і Джордано Бруно. Пригадуйте, згідно з поглядами цих вчених, в центрі Всесвіту знаходиться Сонце, яке є нерухомим, а навколо нього обертаються по орбітам планети. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які унікальні рухи в космічному просторі здійснює наша планета Земля, третя планета від Сонця, і до яких наслідків це призводить. Першим є осьове або добове обертання Землі. Коли ми з вами вивчали небесну сферу, ми говорили про те, що таке вісь світу. Так ось вісь Землі – це поняття досить схоже із попереднім. Це уявна лінія, яка проходить через центр Землі, навколо якої вона обертається. На даному слайді вона позначена у вас у вигляді червоної лінії. Обертання це відбувається постійно, ми всі його спостерігаємо, і це обертання проти годинникової стрілки. Час, протягом якого Земля робить повний оберт навколо своєї осі, це 23 години 59 хвилин, але це досить незручно з практичної точки зору, тому цей час округлили до 24 годин і він називається добою. Основним наслідком обертання Землі навколо своєї осі являється зміна дня і ночі. Справа в тому, що в результаті обертання Землі навколо своєї осі сонячні промені нерівномірно освітлюють точки нашої планети. І відповідно на тому боці, куди потрапляють сонячні промені в даний момент день, а відповідно на боці відвернутому від сонця ніч.
Важливим є і орбітальний або річний рух Землі. Що таке орбіта, пригадайте, це уявна лінія, по якій рухається планета навколо Сонця. Це обертання відбувається також постійно, але трошки повільніше, ніж осьове обертання. В результаті цього земна поверхня прогрівається неоднаково і наслідком є зміна пір року. Період обертання – це 365 днів. Інколи один раз на 4 роки цей період збільшується на один день. І тоді ми говоримо, що це високосний рік, коли в лютому ми вчимося на один день більше. Чому ж відбувається заміна пір року? Дана ілюстрація показує нас, що земна вісь нахилена, і в результаті Земля наближена до Сонця то одним, то іншим боком. Відповідно, на боці, який нахилений до Сонця, буде більш висока температура, а на віддаленому більш низька. В результаті цього і змінюються пори року. Найменша кількість сонячної енергії або тепла і світла отримують відповідно регіони, райони, які найбільш віддалені. Це мова йде про полюси. В даному випадку на північному полюсі, якщо дивлячись на це зображення, буде полярна ніч. Тобто це декілька місяців у році, коли сонце взагалі не з'являється за горизонтом. Уявіть, наскільки холодно в цей момент. Відповідно, на південному полюсі, боці полюсі, які найбільш зараз знаходяться ближче до сонця, буде полярний день. Декілька місяців у році, коли взагалі сонце не сідає за горизонт. Уявіть, наскільки складно тут заснути людині, у якої є свої біоритми, яка звикла, що при настанні темряви з'являється якась втома і вже хочеться спати. І ще одна точка на нашій планеті, де взагалі немає пір року, як ви зрозуміли, це екватор. Пригадайте, що таке екватор. Найбільше сонячного тепла надходить саме сюди, тому тут пір року не існує, тут постійно жарко і літо. Відповідно до екватора, до полюсів, кількість сонячних променів у нас змінюється, як і кут їхнього падіння. Подивіться уважно на малюнок, який знаходиться нижче. Починаючи з весни до літа, кут падіння сонячних променів поступово збільшується, за рахунок чого зростає, наприклад, кількість рослинності, зростає сама температура, підвищується активність тварин. А ось навпаки, з літа по осінь знову кут падіння сонячних променів зменшується, через що, як на даному малюнку, починає опадати листя або тваринки починають змінювати своє забарвлення, або ж нарощувати хутро.
Особливі дні є у нашої планети, які ми з вами маємо пам'ятати. Це дні сонцестоянь і рівнодень. Що таке дні рівнодення? Зрозуміло, що це унікальні дні 21 березня і 23 вересня, коли день дорівнює ночі. Пригадуйте, доба у нас 24 години, відповідно, день дорівнює ночі, значить і день, і ніч по 12 годин. Унікальними днями є і наступні. 22 грудня – це день, коли ви ще завершували навчальний семестр у школі, це був день зимового сонцестояння. Зимове сонцестояння – це день, коли взагалі день унікальний, коли тривалість ночі є найдовшою, тобто найдовша ніч. А ось навпаки 22 червня, день літнього сонцестояння, це період, коли формується найдовший день. Тобто можна на годинку довше погуляти, оскільки темніти буде набагато пізніше, ніж зазвичай. Ці особливі дні природи людство особливо цінує і влаштовували або свята, або, наприклад, підлаштовували їх під ведення власного господарства і так далі. Яке буде вашим домашнім завданням? Вам необхідно прочитати параграф 24 і 25, виписати та запам'ятати дати днів рівнодень та сонцестоянь і розуміти, в чому різниця між цими днями, і скласти таблицю. Таблицю ви можете скласти, користуючись параграфом або користуючись, власне, відеоуроком, тобто переглядаючи його і ставлячи на необхідних моментах на паузу. Табличка є невеликою, ви її точно так же, як і відповіді для пізнайки, відправите на сайт «Нові знання». Роботу цю необхідно виконати до наступного уроку на цьому ж тижні. Дякую за увагу!